Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області звертає вашу увагу, що при наявності податкового боргу, який перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить три тисячі шістдесят гривень, контролюючий орган формує та направляє боржнику вимогу щодо сплати податкового боргу та виносить рішення про опис майна боржника в податкову заставу. Якщо протягом тридцяти календарних днів боржником не сплачено податковий борг, податкова звертається до суду з позовом про стягнення коштів з розрахункових рахунків. У разі, якщо податковий борг виник у результаті несплати грошових зобов'язань, визначених платником самостійно, за умови, якщо такий борг не сплачується протягом дев'яноста календарних днів, контролюючий орган здійснює заходи стягнення на підставі рішення керівника без звернення до суду. Якщо заходи стягнення не призвели до погашення податкового боргу, контролюючий орган звертається до суду з позовом про надання дозволу на погашення податкового боргу за рахунок майна боржника, що перебуває в податковій заставі. Також одним із забезпечувальних заходів погашення податкового боргу є тимчасове обмеження у праві виїзду керівника за кордон. Головне управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області наголошує про необхідність дотримуватись податкової дисципліни та повідомляє, що інформацію про наявність податкового боргу, реквізитів для його сплати можливо дізнатись в особистому кабінеті платника податків на офіційному сайті контролюючого органу, в мобільному застосунку «Моя податкова» та зателефонувавши на гарячі лінії, номери яких розміщені на субсайті Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області.